Усім привіт! Сьогодні у нас невеликий огляд новинки від Mixzo, а саме монітора на двадцять чотири дюйми. Він виконаний у злегка агресивному дизайні та чорному матовому кольорі. Присутня невелика вигнутість, яка спочатку не одразу звертає на себе увагу, але щойно починаєш використовувати цей екран, то стає одразу помітним глибоке занурення у відеоіграх. Також цьому сприяють і тонкі рамки товщиною п'ять міліметрів. Сам дисплей має стандартну Full H D роздільну здатність екрану та I P S-матрицю з широкими кутами огляду в сто сімдесят вісім градусів і частотою оновлення сімдесят п'ять герц. Виробник заявляє такі параметри для цього монітора: максимальна яскравість чотириста кандел, контраст три тисячі до одного, час відгуку шість і п'ять мілісекунд, споживання двадцять п'ять ват і кількість кольорів шістнадцять і сім мільйонів. Усі ці параметри відповідають популярним рішенням на ринку від інших виробників. Щодо роз'ємів, ззаду розташовані H D M I і V G A, поруч із ними роз'єм для живлення. Кнопки керування розташовані праворуч на задній панелі. Сама задня частина монітора має стильні декоративні візерунки. Металева ніжка V-подібної форми, під нею гумові накладки проти ковзання. Вона збирається з двох елементів – стійки і V-подібної платформи, які з'єднуються між собою одним гвинтом, а вся конструкція кріпиться на задню панель монітора двома гвинтами. Також присутнє регулювання нахилу і отвори для веса кріплення формату сімдесят п'ять міліметрів. У комплектації йде ніжка з двох елементів, блок живлення, кабель H D M I, інструкція, комплект гвинтів для кріплення і декоративна пластикова накладка, яка закриває місце з'єднання ніжки і основного корпусу. Весь комплект надійно запакований і розподілений по спеціальних відділеннях у пінопласті. На самому дисплеї знаходиться захисна транспортувальна плівка. Цей Mixzo на двадцять чотири дюйми добре підійде для робочих дизайнерських завдань завдяки хорошому заводському калібруванню, яскравій I P S-матриці та якісній передачі кольорів, а також тим, хто шукає вигнутий монітор для гри в цій діагоналі. Посилання на нього буде в описі під відео. Дякуємо за перегляд. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, залишайте коментарі та підписуйтесь. Всім удачі та бувайте!
If we had another chance, I would never let you steal my glance.